Вітаю вас, шановні друзі! Я сьогодні хочу запропонувати вашій увазі старовинну, чудову українську страву під старовинною ж назвою верещака. Верещака – це смажені реберця або грудинка свинячі, протушковані в буряковому квасі. Ну, є ще якісь кое-які особливості. Страва близька до шпундри, яку ми готували, але є відмінності. І так, що ми почнемо? У нас вже розігріта сковорода. Ми додамо смальцю в неї. Продовжуємо смажити реберця. Бо частина реберець у нас вже посмажена, більша частина. А це я залишив для того, щоб ми з вами смажили. Для приготування верещаки нам буде потрібно м'ясо реберця, яке ми вже смажимо, квас буряковий, цибуля мілко порізана, буряк натертий звичайний сирий і буряк з бурякового квасу проквашений. Також сухарі чорного хліба і приправи: чорний горошок, перець духмяний горошком, перець чорний горошком, приправа, яка називається материнка, а ми її знаємо як орегано. Також часник і лаврове листя. Все, ну і сіль, і чорний перець. Так. Реберця обсмажується гарно. Гарно до гарної, такої доброї золотистої скоринки. Такої трохи навіть коричневої. Поки у нас смажаться реберця, ми подрібнемо сухарі. Це справа не дуже проста. Так. Ми їх висипемо в полотняну серветку. Так. І так їх замотаємо. Ну, приблизно так. Так. І висипемо їх. Так, холера. Ясно. Тут у нас робиться. Оу. Оу.
Так, ну, присмажились наші ребра. Ми їх викладаємо в каструлю, в якій будемо далі готувати. Гарненько так присмажились. От бачите, так. Отак от. Так. Тепер ми робимо рокіровку. Наш сотейник ставимо сюди і будемо продовжувати. Додаємо до ребер додаємо цибулю. Так, тут велика головка порізана міленько. Проходимо перчиком. Чорний молотий перець, свіжезмолотий. Посолимо. А давайте посолимо моєю улюбленою приправою з 12 овочів. Чи з 10, скільки тут? З 10. Так. Перемішуємо. І не чекаємо довго, а додаємо буряковий квас. Десь, ну так, щоб реберця покрились згорою. Ну, так приблизно. Тут у мене біля літра було квасу, там літр 200, здається, так. Ну, отак. Так, ну і тут можна додати такий потертий на крупну тертушку буряк, свіжий буряк. Так. І додаємо буряк з бурякового кваса. Ось він такий тут є подрібнений, є шматочки. Ну, воно головне, щоб додало смаку. А смак повинен бути такий трошки, трошки, знаєте, як підгазований. У мене буряковий квас такий витриманий, він трошки пограв. Так, і нехай протушується.
Тушитись повинно десь хвилин 30-40 загалом. Друзі, наша верещака протушкувалась десь хвилин 15-18. І на цьому етапі можна додавати прянощі. Так, чорний перець горошком, там десь 15-18 штук, десь 8-10 духмяного перцю горошком. І материнка, ну, давайте додамо десь гарну чайну ложку, таку півтори чайних ложки, може навіть трохи більше. Хай буде 2 чайні ложки. Це материнка, це орегано, тобто орегано, це приправа стара українська, яка часто, часто використовувалась в приготуванні їжі і навіть як ліки. Так, і давайте частину чесника подрібнемо, ну так, десь половину. І додамо на цьому етапі. Ага. А ще ж лаврове листя обов'язково. Для нас важливо лаврове листя, бо воно додає гарного смаку в цій страві. Так, нехай. Потім ми його, звісно, коли приготуємо, витягнемо. Ви знаєте це правило, треба витягати лаврове листя з приготованої їжі, треба витягати, бо воно додає гіркоти такої неприємної. Верещака повинна мати такий яскравий і чесниковий смак. От. Тому ми немало будемо додавати чеснику сьогодні. От, зараз перша порція пішла. Ну, я вже розповідав, що <coughs> по моєму переконанню, чесник, який додається в страву, яка потім буде ще довго готуватись на вогні, це не дуже гарна ідея, бо чесниковий запах зникає. Ну, він залишається, але так, як казав один прапорщик, ледве-ледве. Ну і можна додати сухарі. Значить, верещака готова вважається, коли буряк, який в її є, приготувався. Ну, ще треба варити. Додаємо сухарів.
Верещака повинна бути в густому соусі. І сухарі, коли вони розтушаться, вони нам додадуть такої густоти, яка потрібна. І останній етап приготування верещаки, начебто, судячи з усього, ну так, зварився буряк, і ми додаємо подрібнений часник, щоб його смак залишився в страві. Так, ну, наша страва готова, і ми будемо готувати її зараз для подачі на стіл. Бачите, соус став густий-густий от сухарів. От, запах дуже приємний. Так, це ми заберемо, воно нам не потрібне. Так. Ну і додамо зелені. Тут у нас і цибулька, і петрушка, і кріп. Ну і звісно, що то за українська страва без сметани? Давайте додамо і сметанки. От у нас чудова кольорова гама получиться. Така буряковий колір, і зелень, і сметана. Так, додамо пару шматочків чорного, традиційно українського чорного хліба. Ну, здається, наш натюрморт готовий. Старовинна українська страва із старовинною назвою верещака готова. Ми її готові поставити на стіл. А ви готуйте, запрошуйте гостей і смакуйте цю чудову страву. Смачного вам, друзі!